Запуску. В комплектації йде отака от силова вилка і одна шістнадцять амперна. Як ми бачимо, е, виходу розет, розеток два, а в комплекті тільки одна. Ну, показую, яка комплектація. Тут у нас керівництво, провода для підзаряду акумуляторної батареї дванадцять вольт. Також є свічний ключ, викрутка, да рожкові ключі вісім на десять да чотирнадцять на сімнадцять. Що ж нам потрібно зробити для першого запуску, друзі? Для цього ми переходимо от сюди, і на кришечці є указник отакий от щуп. І бачимо, мастило заливають. Значить, тут прийдеться отак досить, тут гарно відкручується, а також ставиться на місце ця кришка, відкручується оцей винт за допомогою, за допомогою хрестообразної отверточки або ж, я бачу, головочка на вісім. Викручуємо щуп, заливаємо мастило, і тут же у нас е, інвертор з електрозапуском. Також треба соєдинити провода для акумуляторної батареї. Вони роз'єднані, друзі, для того, щоб в цілях безпеки і так далі. Тобто не приєднані. Залили мастило, підключили акумулятор, залили паливо, відкрили подачу палива. Тут у нас ручний стартер. І переходимо на дану панель. Для того, щоб запустити, включаємо от тумблер on. І за допомогою ручного стартера або ж електро запускаємо даний інвертор. Досить все просто. Запустили, дали йому попрацювати, підключили електроенергію, тобто провод, і за допомогою цього тумблера включили, подали її. Ну і все. Практично так, друзі. Про панельку ми говорили. І тут у нас інформаційне табло, де можна буде подивитися, е, покаже вам, коли недостатньо мастила, коли які-то питання з акумулятором заряда, економ режим. Все, коли запустите, картинка буде перед вами, друзі. Отакий от Досить чудовий інвертор, компактний, на колесах з ручкою і силовий, що немаловажно, можна запитати весь дом.